І ще одна сонячна станція, яку ми змонтували в Київській області. Давайте зробимо коротенький огляд. Отже, маємо інвертор трифазний Deye, сюди підключені сонячні панелі і два літієвих акумулятори на 10 кВт годин. Що вона може? Значить, вона вбудована в щитову будинку. Коли пропадає світло, автоматом все живлення переходить на оці літієві акумулятори. Наскільки їх вистачає? Зазвичай все залежить від потреб будинку. Якщо будинок споживає до кіловата на годину, в середньому це так, то цих акумуляторів вистачає на 10 плюс годин, але вони постійно дозаряджаються сонячними панелями, тому вистачає, як правило, на весь день, коли це літо або весна. Коли це зимній режим роботи, акумулятори можна дозарядити в разі потреби генератором. Ось це щитова, безпосередньо куди вбудована ця історія. І, значить, тут обрана лише критична група, тобто працює в будинку лише те, що власник захотів, щоб працювало на моменти блекаутів. Якщо вам цікаві подібні рішення, ми монтуємо по Київській області, напишіть коментар.